Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно повідомлялося, що нападник київського «Динамо» збирається покинути клуб. Ця інформація здивувала всіх. Ми розповімо всі подробиці та про кого йдеться, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. 25-річний нігерійський нападник Беніто влітку покине київське «Динамо». Як повідомляє «Футбол 24», Беніто повністю втратив довіру тренерської команди «Динамо» на чолі з Олександром Шовковським. Клуб розглядає можливість трансферу гравця назавжди або оренди. Контракт Беніто з українським клубом розрахований до літа 2026 року. Беніто приєднався до «Динамо» в 2020 році з російського клубу «Тамбов». У поточному сезоні він провів 22 матчі, забив 2 голи і віддав один асист у 20-му турі Українська прем'єр-ліга проти Вереса 1-1. Беніто реалізував пенальті на останніх хвилинах. Ми ще не знаємо, до якого клубу піде Беніто наступного сезону, але деякі команди в Швейцарії та Польщі вже стежать за його ситуацією. Бажаємо успіхів на вашому шляху і дякуємо за роботу в нашому «Динамо». Що ти, шанувальник, думаєш про відхід Беніто? Розкажіть нам у коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.